Дмитре Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, з якими планами приїхали ви до Риги, які очікування, трошки про суперників і про нашу команду кілька слів.
Ну, очікування то не для нас, ми будемо боротися. Ми приїхали з планами перемагати. І хоча на бумазі ми, може, бути четверта команда в цій четверці, але наразі, поки нічого не почалося, у нас 0-0 на табло. І тому у нас всі плани боротися, перемагати.
А скажіть, будь ласка, як здоров'я, чи є якісь травми, мікротравми, чи...
Ну, ми у нас наприкінці відправили одного додому, тому що він там трошки потягнув мишцю з боку на боці.
Угу.
А так ми приїхали бойовим составом.
Угу. А воротарі в будь-якому ігровому виді спорту дуже важливі. Що скажете про наших воротарів наразі?
Ну, у нас три вратарі, два з них були і в тому році, в тому сезоні вигравали чемпіонат світу у групі 1Б. Ті ж самі наразі.
Угу. Як прийняли вас тут, у Латвії? Тут наших спортсменів досить часто запрошують на різні турніри і в тому числі домашні матчі грати.
Ну, ми ще й перед чемпіонатом світу ми приїжджали і грали з латишами товариські зустрічі дві. А наразі приїхали на турнір. Ми були у Угорщині днів 10 і тільки вчора приїхали, вже тренування було на великій арені, там ми будемо грати, все подобається, все добре.
Дякую, успіхів вам. Побачимось на матчах.
Дякую.